Шановні друзі, всіх вітаю на каналі Дача Агронома. Як обрізати старі дерева, яким двадцять, тридцять, сорок, можливо й більше років. Можливо, вони навіть ніколи раніше і не обрізалися. В цьому відео я вам на власному прикладі покажу, що будь-яке дерево легко привести до ладу. В цьому немає нічого складного і впорається будь-хто, навіть той, хто ніколи не обрізав свій сад. Я вам покроково покажу на прикладі старих дерев, на які моменти треба звернути увагу, з чого почати, щоб ваше старе дерево знову радувало вас якісним врожаєм і якомога менше хворіло. Тому я впевнений, що це відео для вас буде і цікавим, і дуже корисним. У, на своїй ділянці я он вішня, бачите, їй, мабуть, років сорок, ми до неї ще підійдемо. І вона настільки чудова, що я буду в цьому році видаляти свою молоду вишню. А, тому що мені не треба так багато врожаю. Мені моя стара вишня дає врожаю щорічно більше, ніж я можу з'їсти. Часто можна зустріти рекомендації, що коли підходиш до дерева, то спочатку видаляємо старі та хворі гілки. Але от я б вам радив, коли до старого дерева підходити, неважливо, який в нього вік, неважливо, якої воно висоти. Розділіть спочатку його візуально на дві частини. Перша частина – це гілки, до яких ви зможете дотягнутися і збирати врожай. А друга частина – це та висота, з якої ви вже не можете збирати врожай. Ну, наприклад, ми подивимось на будь-яке старе дерево і уявімо собі, що ось там у нас з'явився врожай, чи то черешня, чи то яблуко. Ось в мене питання. Якщо ми його можемо зірвати, то ці гілки нам потрібні. Якщо ви не можете до цього, до цієї гілки дотягнутися, то яка різниця, якої якості, якої кількості там буде врожай? Ну, по телевізору на полицях теж можна побачити чудові, красиві фрукти або ягоди. Ну, це ж не означає, що вони для нас доступні. Тому спочатку, перше ніж видаляти старі гілки, ви берете і зрізаєте повністю у дерева ту частину, до якої ви не дотягуєтесь для збору врожаю та для обробок. Після того, як ви це зробили, у вас дерево одразу стає нижчим. І тут важливо подивитися на ту купу гілок, яку ви щойно зрізали. Якщо ця купа гілок у нас стає приблизно тридцять відсотків крони, то щоб не ризикувати, то пропоную на ц-, на цьому зупинитися. І далі я зараз скажу, які операції треба робити. Якщо ми зрізаємо дуже багато, ваша коренева система дерева почне хворіти. А у вас і так старе дерево, яке послаблене. Послаблене тим, тими хворобами, які назбирали за все своє життя. Тому не треба його перевантажувати. Більш того, А, ті гілки, які зараз вам для вас на дереві можуть казатися якимись слабкими, якимись не дуже врожайними, які росли до цього низько і були затінені тією частиною крони, що ви щойно вирізали. То ви зможете, мож-, можливо, ви побачите в цьому році неймовірно а, сильний та швидкий розвиток тих, тих гілок, тому що вони отримують додаткове освітлення, освітлення, це найголовніше для дерева, і для додаткове харчування, яке ви звільнили, зрізавши не зайву макушку. Отже, зрізали верхню частину. Потім на тому дереві, що у вас залишилося, якщо ваша верхня частина складала приблизно тридцять відсотків крони, то е, лише пройдіться по кроні і виявіть ті гілки, які дуже захворілі або повністю трухляві. От їх і видаляйте. А вже з наступного року ви будете слідкувати, щоб у вас кожна скелетна гілка, яку ви вже оберете, опираючись на якість і кількість врожаю, що у вас було в перший рік після обрізки, ви вже будете їм формувати для кожної гілки свій сектор, щоб вона, кожна гілочка була гарно освітлена. Але це вже буде питання наступних років, коли ви поспостерігаєте за деревом після обрізки першої частини. Але не поспішайте, давайте я вам спочатку, як і обіцяв, покажу найбільші ризики, які є, коли ми зрізаємо дуже великі та міцні гілки. Тобто, якщо ви будете у старого дерева знижувати крону, то обов'язково вам доведеться видаляти якісь дуже масивні гілочки. Ось у мене є чудовий приклад вдалого та невдалого розвитку ситуації після обрізки дуже масивної гілки. І е, я сам винен в цьому, я вам сьогодні якраз буду розповідати, як не допустити цієї помилки, щоб у вас була вдала, вдалий розвиток ситуації. А наша основна задача після обрізки дуже великої гілки е, домогтися того, щоб якомога швидше утворювався ось цей наплив. Ось бачите, по контуру зрізу у нас формується наплив, який, по-перше, закриває гілку, по-друге, він захищає кору дерева від відшаровування. Тобто, подивіться, це вдала ситуація, а це у нас невдала ситуація. І ось кора відшаровується, туди попадають опади всі, туди залазять всі комахи, туди залазять всі захворювання. І ось це проблема, це цей зріз не загоюється. До речі, я в цьому році буду видаляти і ось цю велику гілку, по одна з причин саме ось ця помилка буде, і буду видаляти ось цю велику гілку. Але буду робити двома способами, щоб ми могли разом побачити, який з методів буде більш гарантувати якісне і більш швидке загоювання. Тому не забувайте підписатися на канал. Хто ще не підписався, то підпишіться і поставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступних відео, бо я все буду в цьому році у себе зрізати і показувати.
Отже, але спочатку я вам і так поясню, що в чому полягала помилка, чому ось тут ось так погано утворилося. А, оцей наплив, який формується після обрізки в будь-якої гілки, це у нас на, на дереві наростає такий собі кадмій. Тобто це рефлексія будь-якої рослини на ушкодження. Ми зрізали, ми зробили ушкодження, і дерево починає формувати ось цей наплив, який буде захищати зріз і намагатися його завжди закрити. Звісно, такі великі, величезні зрізи, то, можливо, і ніколи не закриються, але він повністю буде захищений від усіх ускладнень, якщо сформується. І тут така ситуація. Щоб формувався цей кадмій, щоб розвивався, потрібна висока температура, гарна вологість для дерева і такі умови, щоб деревина швидко наростала. Коли ми обрізаємо ранньою весною, ми як мінімум не досягаємо тих температур. Отже, перший, перша порада, як коли ви будете зрізати саме такі величезні гілки, робіть це якомога пізніше. Якомога пізніше перед самим початком цвітіння дерева, щоб у нас середня температура була вища. Наша основна задача після великого зрізу, щоб дерево почало формувати кадмій. Воно не формує, воно не закриє повністю, але воно почне його формувати, і цей процес вже буде не зупинити, дерево буде щорічно ще більше і більше його нарощувати. А якщо ми зрізаємо ранньою весною, дуже рано, коли холодно, коли кадмій зовсім не наростає, то може так статися, що наш зріз просох, він він утворив ніби отакий піньок. Але такий сухий піньок не дозволяє утворюватися цьому напливу. Саме через це кора починає відшаровуватися, і це буде справжня проблема. Які існують рішення, в принципі, ви можете взяти та в кінці сьомого, на початку восьмого місяця взяти і ще раз знову зрізати до живої деревини, щоб нанести дереву травму, та воно почало формувати ось такий ось наплив. Тому що саме такий наплив буде гарантувати. Єдине, що нам потім буде залишатися, це слідкувати, щоб ось ця гола деревина була вкрита або масляною краскою, або завжди була під вапном, ніякі хвороби не лізли, ось ці тріщини, щоб вони були закриті, комахи і таке інше. І все, це вже буде гарантувати, що у вас дерево буде чудово почуватися і гарно розвиватися. Ну а я в цьому році все покажу. Ми одну гілку зріжемо навесні, іншу ми зріжемо трохи пізніше. До речі, я там буду теж робити відео, коли буду зрізати одну з цих великих гілок і пояснювати, як можна, за якою, за яким принципом можна обирати, яку гілку обов'язково треба зрізати, тому що ми, коли зрізаємо таку масивну гілку, ми Наша основна задача – це освітлити гілки, які розташовані нижче, щоб вони отримали і харчування, і сонячне проміння, і почали активно розвиватися. А які ми можемо відкласти трохи пізніше і без шкоди саме для себе. Але це вже буду більш ретельно показувати в наступних відео. Гарних вам врожаїв і всім до побачення!